Бажаю здоров'я. Скидаю інформацію по комплексу протидії F P V дронам. Значить, комплекс працює в п'яти частотних діапазонах від чотирьохсот до п'ятисот, від сімсот двадцяти до вісімсот п'ятдесяти, вісімсот п'ятдесят до дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять тисяча п'ятдесят і дві тисячі чотириста дві тисячі п'ятсот. Тобто він перекриває зараз частотні діапазони, в яких керується переважна більшість F P V дронів. В комплекті йдуть відповідно на кожен частотний діапазон свої антени. п'ять антен з круговою поляризацією, це типу конюшина, такого плану, для кожного діапазону своя. І антенна квадрофіляр для діапазону чотириста п'ятсот мегагерц. А також омні-антени з вертикальною поляризацією. Вони далекобійні, також досить ефективні, але мають певні недоліки, які, про які ми розписали в керівництві по експлуатації до комплексу. В комплекті йдуть високоякісні кабелі з низькими втратами. Хлопці замовили, власне, чотирьохметрові для того, щоб сам моноблок ховати в окопі, а антени виносити на кабелях подалі. Тому, відповідно, кабелі тут п'ять D F B Runbit з низькими втратами, і вони дозволяють, власне, це робити. Кожен кабель, кожна кабельна збірка і кожна антена позначена своїми кольорами, для того, щоб не переплутати діапазон і для того, щоб це було зручно і швидко зібрати, змонтувати. Значить, сам моноблок. В нього пульт керування, тобто, відповідно, можна вибрати кожен частотний діапазон окремо, так, і окремо тумблер випромінювання для того, щоб включати, наприклад, або всі на випромінювання, або там ті, що ми попередньо вибрали. В комплекті йде блок акумуляторної батареї, який має значить, об'єм тридцять два ампер годин, що дозволяє працювати комплексу на випромінювання на всіх п'яти частотних діапазонах півтори години. Комплекс працює в двох режимах. Перший режим – це праця зі своєю батареєю, а якщо вона розрядилась і відповідно ми її відстібнули, якщо є двісті двадцять вольт, то заряджаємо від двісті двадцять, якщо немає, то від прикурювача авто.
А за цей час ми можемо працювати від батареї будь-якої дванадцятивольтової такої автомобільної. Тобто блок забрали на зарядку, а сам моноблок залишається на позиції і всі антени, і повністю виконує далі відповідну роботу і захист. Для роботи попередньо перевіряємо стан батареї. Зараз тридцять сім, сімдесят три відсотки так заряджено. Вибираємо режим робота, бо є тут режим заряд і робота. Вибираємо робота, приєднуємо кабель до моноблоку, вибираємо перший режим і включаємо живлення. При включенні живлення ми бачимо, що контролюємо на вольтметрі двадцять вісім вольт. Ця напруга повинна бути постійно, незалежно від того, яка напруга у батареї. Вона може тут зменшуватись під час роботи. Тут стабілізовано двадцять вісім вольт для того, щоб модулі працювали на повну потужність постійно. Далі вибираємо певні частотні діапазони, які нам необхідно. Якщо ми не знаємо точно, а зараз останнім часом виключають телеметрію на еф пі ві-дронах, тому дуже важко визначити, на яких, на якій саме частоті він керується. Тому вибираємо всі наявні частотні діапазони. Так. І от в такому стані комплекс повністю готовий для роботи на випромінювання. Тобто ми повинні приєднати все правильно, всі антени, повністю підготувати, підключити. І в такому стані ми готові для того, щоб вмикати заваду на випромінювання. Значить, включити можна або тут безпосередньо з тумблером випромінювання. А якщо моноблок схований, то ми приєднуємо кабель дистанційне керування сюди. Кабель має десять метрів довжину, має свою кнопку фізичну, тобто включити-виключити, а також має пульт керування, який працює на частоті триста п'ятнадцять мегагерц і дозволяє вмикати на випромінювання комплекс вже на будь-якій відстані, на якій зручно. Тобто включаємо. В даному випадку всі п'ять частотних діапазонів, які ми вибрали, вони зараз працюють на випромінювання. Споживання при цьому у нас двадцять ампер Тобто двадцять ампер за годину споживання, йде споживання. Тобто при об'ємі батареї тридцять два ампер годин в такому от режимі на випромінювання батареї вистачить на півтори години. Так. На спектроаналізаторі ми бачимо, як працюють, ну, тобто ми бачимо, які саме діапазони перекривають. Так, а для того, щоб подивитись, власне, безпосередньо, ну, сигнал, от, ну, якість його, включимо почергово. Бачимо зараз чотириста п'ятсот. Так, тобто пішла, зараз включена завада тільки чотириста п'ятсот. Далі. Включаємо сімсот двадцять вісімсот п'ятдесят. Окремо. Перекривається, власне, цей діапазон. Тут, до речі, якийсь сигнал, якщо ви бачите в діапазоні десь дев'ятсот мегагерц, ну це, певно, якийсь джі ес ем, може, мається на увазі перед, якась передача сигналу. Так, от ми його зараз перекриємо окремо. вісімсот п'ятдесят дев'ятсот тридцять. Так. І дивимось по цьому сигналу зараз. Він у нас попадає от в цей діапазон дев'ятсот тридцять тисяча п'ятдесят. Модулі мають цифрову модуляцію, тому такі мають е, незвичний спектр, але досить ефективний. Ну і окремо дві чотириста, дві п'ятсот. Ну, це ми вже бачили, ось він пішов.
Вимикаємо. Так само, якщо батарея розряджена, так, то ми відповідно її відстібаємо, забираємо зарядку. А для того, щоб моноблок був повністю готовий для, для продовження роботи, переводимо в режим два. Так, приєднали кабель, який приєднується до акумулятора, і відповідно включаємо, контролюємо напругу. Так само вибираємо всі необхідні частотні діапазони. І РЕБ повністю готовий для подальшої роботи. Так само включаємо. Всі п'ять діапазонів від такої батареї повністю працюють і виконують свою роботу. Дякую за увагу.